Доброго дня, Вест на зв'язку. Хочу показати вам сьогодні Hinomoto N двісті сорок дев'ять, практично в ідеальному стані. чотири на чотири, трьохциліндровий, стан передньої резини, задня. Напрацювання дев'ятсот дев'яносто дев'ять мотогодин, швидкий розворот, реверс, вал відбору чотири швидкості, також чотири ряда понижаючих, повишаючих, блокування диференціалом, ручний тормоз, коробка передач на чотири швидкості, панель керування задньою навіскою. Стан просто вогонь. Позаду трьохточка, нівелір, всі наклеючки на місці. Видно, що трактор практично не використовувався, тому, я думаю, новий власник буде дуже задоволений цим трактором. В ньому замінені всі масла, фільтра. Кого зацікавило, пишіть в коментарях, а також телефонуйте.